Перед грою ні рівнянки, ні вінничанки не вважалися фаворитками фіналу. На попередній стадії обидві команди без зусиль і суттєвою перевагою здолали своїх суперниць. Гра розпочалася у рівній боротьбі. Першими рахунок відкрили баскетболістки з Вінниці. Вони у бордовій формі. Але рівнянки потроху перехопили ігрову ініціативу, і на кінець першої десятихвилинки вони мали перевагу у шість очок. До великої перерви вони її ще збільшили – сорок один тридцять чотири. Після перерви гості змінили тактику у захисті.
Першу половину ми проігрували. Ну, на мою думку, що ми просто поміняли захист. Ми повністю захист поміняли, ми почали працювати треш кучніше і переключатися на гравців. Бо так ми тримали просто лічно, а потім з підстраховкою.
Це дало свій результат. Гості скоротили відставання, а при рахунку сорок вісім сорок шість стався один із ключових моментів фіналу. Одна з лідерок нашої команди Софія Кириченко отримала травму і не змогла продовжити гру.
Їхали, ми не думали, що вони нам дадуть перемогу, але ми поставили собі ціль і ми до неї йшли. Була дуже запекла боротьба, але ми з цим ми це зробили. У них декілька, у дівчат була травма, у другої була, було п'ять фолів. Через це вони, мабуть, трошки так розслабились, і це нам дало більше сил.
У підсумку гра завершилася з рахунком вісімдесят три сімдесят вісім на користь вінничанок. Вони чемпіонки, а у рівнянок срібні медалі.
Трошечки нам не хватило, десь в защиті не захищались, десь в нападінні не хватило сили добігти. Так, гра була, в принципі, нормальна, всі старались, всі старались, але трошки щось не хватило.
Сьогодні все було в наших руках. Я рахую, якби все рівно правду ж говорять, якби не було, перемагають гравці, програє тренер. І десь, значить, значить, сьогодні не долаштувались, повірили в першій четверті зарано, що все легко дається, плюс десять, стали маленькі посмішки. І це все привело, я рахую, і до травми, яку зазнала Софія Кириченко, і до п'ять фолів у лідера команди Безкаравайної Євгенії. Оце недолаштованість, занадто впевненість.
Це друге срібло рівненських баскетболісток у цьому сезоні В Ю Б Л. Перед цим дівчата дві тисячі восьмого року народження поступилися у фіналі в Одесі місцевій команді. Руслан Савуляк, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.